Всім привіт! Сьогодні ми з вами попрацюємо ось з такою кінетичною типографікою. Кінетична типографіка – це така анімаційна техніка, яка об'єднує рух та наш текст. І в Ютубі ви дуже багато зможете знайти прикладів цієї кінетичної типографіки, як це створити, наприклад, в After Effects. Так, але це можна робити також в Alight Motion. Тож переходимо до уроку. І, як завжди, натискаємо на плюсик та створюємо новий проєкт. Назовемо наш проєкт, ну, наприклад, типографіка, ну або типографія. Так. Далі формат. Вибирайте будь-який формат, тому що зараз це не дуже важливо. Ми просто з вами створюємо анімований текст. Тому я вибираю 4 к 5 і все інші параметри я також не змінюю. Создать з нуля. І перша анімація – це буде анімація тексту, який крутиться якби на циліндрі. Для цього ми натискаємо на плюсик і додаємо прямокутник. Зараз ви бачите ось такий квадрат, так, це наш прямокутник. По екрану пальчиком розтягуємо його ось таким чином, так, ставимо і пишемо будь-який текст, який нам потрібен. Ну, в мене, наприклад, це буде sale. Для цього ми знов натискаємо на плюсик, текст, пишемо текст. Підтягуємо ось таким чином цей кружочок. Так, і можемо по екрану збільшити розмір нашого тексту. Також ми можемо одразу змінити шрифт. Зараз для мене немає значення, я обираю будь-який тут шрифт і колір. Ну, нехай це буде ось такий червоний. І все. І знов ми можемо підтягнути цей кружочок ось таким чином, тобто до останньої літери. І тепер ми розгортаємо цей текст. Заходимо в переміщення та зміну, поворот на 90 градусів. Тепер нам потрібно перемістити наш текст або ось тут пальчиком, або по екрану на початок цього прямокутнику. Далі ми натискаємо знов на текст, ефекти, добавить эффект, шукаємо повтор, лінійне повторення, стандартне налаштування. Тут ми можемо збільшити кількість цих повторів, ось тут подсчет. І тепер ми зробимо відстань між словами. Для цього ми йдемо в положення. Ось X, вона зараз активна, і ми будемо її змінювати, тому що ми перевернули наш текст на 90 градусів. Якщо б це було 0 градусів, ми працювали з осью Y. Так, ось таким чином ми це робимо.
Зараз я трохи посуну цей текст таким чином, щоб відстань зліва та справа між текстом та прямокутником була однакова. І тепер нам потрібно все це об'єднати в групу, але перш ніж ми це зробимо, ми можемо змінити колір нашого прямокутника, так, на будь-який, та колір тексту. Ну, наприклад, якщо ми це хочемо. Ось так. Тепер ми об'єднуємо в групу, і цю групу ми одразу можемо перейменувати, нехай це буде рух перший. Так, тепер додаємо ефект, який знаходиться в 3D, і це циліндр, стандартне налаштування. І тепер нам треба перевернути цей циліндр. Для цього ми змінюємо орієнтацію. Так, по осі Y. Ось вона в мене зараз активна. Так, це буде 90 градусів, мінус 90 градусів. Тепер ми можемо анімувати вращення, тобто зараз це буде знов Y ось, і по осі Y ми анімуємо за допомогою ключів. Ми це вже з вами все вміємо, тому що, я сподіваюся, ви всі побачили, що в мене є курс з основ в Alight Motion. Шукайте також його на моєму YouTube каналі. Так, ми ставимо перший ключ і останній ключ, наприклад, на кінці доріжки, і таким чином анімуємо. Але ми зараз, по-перше, бачите ось цей розріз, наше тло, воно якби розрізане. Як нам це виправити? Для цього ми йдемо в наложення текстур і тут шукаємо обрізати. І вже тут ми дивимося, в який бік нам крутити цей повзунок, так, і ось таким чином робимо повноцінне тло, тобто без всяких ось цих розрізів. І ось таким чином ми з вами зробили наш текст. Але на початку я вам показувала трохи інше. Так ось, як це зробити? Все дуже-дуже просто. Ми переходимо в «Редактувати групу». Зараз ви знаєте, що ось цей прямокутник – це наш циліндр, так? І яким кольором ви оберете цей прямокутник, таким кольором буде наш циліндр. Але якщо я зайду в «Цвет и заливка» і вимкну колір, повертаюсь в головний проєкт, ось що ви бачите, зараз в мене, ну, якби тут немає кольору, але в мене взагалі чорне тло на екрані, то ми бачимо ось такий циліндр. І щоб ми не бачили взагалі ось цей циліндр, так, а лише текст, що ми робимо? Ми заходимо знов в наш ефект циліндр, тут шукаємо источник света і вибираємо плоский цвет. І ось так в нас зараз виглядає наш текст.
І таким чином ми зробили те, що я вам показувала. Звісно, там в мене був більш широкий шрифт, і також в мене не було заливки в тексті, тому редактувати групу. Натискаємо на текст, цвет и заливка, і тут також вимикаємо колір. Йдемо до границі і тінь і увімкнемо штрих. І тут ми можемо змінити на будь-який колір. Також можу тут змінити шрифт одразу, так, на більш такий широкий. Ось, наприклад. І ось що зараз в мене вийде. Повертаюсь в проект, зверху, зліва натискаю на типографію. І ось таким чином буде виглядати тепер цей текст. І, звісно, ми можемо по екрану пальчиків збільшити, наприклад, ось цей циліндр. Звісно, дуже багато варіантів, як ще можна зробити саме ось цей циліндр з текстом. Ми можемо зробити кількість повторів, але не лише по осі Y, а по осі X. Так, але я саме показала, як ми можемо зробити самостійно ось так. Якщо у вас є бажання, ви можете поекспериментувати. Ну або колись я вам знов зроблю урок. Якщо вам це цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я зниму ще уроки по кінетичній типографіці. Так, і ще один варіант з кінетичною типографікою. Я що зроблю? Я зроблю ось наступним чином. Я продублюю цю групу, дублікат одного слоя, приховаю нижній шар, так, і зміню на рух 2, ось так. Тепер я приберу ефекти циліндр, зайду внутрь групи, тобто натискаю на групу, редактувати групу, переходжу на прямокутник і зараз додам білий колір. Так, і додам колір на текст. Так, і якщо ми хочемо, ми можемо ввімкнути штрих, так, щоб ці літери були трохи менші, тобто не такими широкими. Повертаюсь в типографію. Ось таким чином йду переміщення та зміну, поворот, розгортаю ось таким чином об'єкт. Тепер ми можемо ще додати сюди один об'єкт. Я його завантажила з Pinterest. Натискаємо на плюсик, медіа. Ви можете самостійно пошукати зображення м'ятого папіру. Ось такий я знайшла. Що я роблю? Я йду в переміщення та зміну, розгортаю його ось таким чином, трохи збільшу по екрану пальчиком. Так.
Ми можемо взагалі збільшити на весь екран, але в мене трохи стане більше ця клітинка, і мені це не подобається. Далі ми натискаємо на наложення і прозрачність, тобто ми знаходимося зараз на шарі з нашим м'ятим папіром. Тут ми вибираємо «Затемнить» і вкладку «Затемнить». І якщо я наближу, зараз ви побачите, що ці клітинки і текстура об'єкту також є на наших літерах. Так, ось тут це дуже добре видно. Так, повертаю назад. І тепер нам потрібно об'єднати це в групу. Так, можемо перейменувати цю групу на, наприклад, рух 2. І тепер ми йдемо до ефектів, добавить эффект, искажение, деформация, волновая деформация, стандартні настройки. І тут ми можемо одразу налаштувати параметр розстояння. Тобто ми можемо збільшити ось цю відстань між волною або зменшити. Так, розстояння, і ось таким чином ми робимо. Тобто взагалі немає ось цієї волни, або вона стає більше. Також ми можемо збільшити амплітуду цієї волни або зменшити, і також угол деформації, як ось ці волни будуть під яким углом деформуватися. Але в цілому я хочу зробити десь ось так. Ну, тобто, ось так це буде більш схоже на такий лист, який якби буде хвилюватися на вітру. І тепер за допомогою вкладки «Фаза» ми ставимо ключ на початку доріжки і також наприкінці. І ось таким чином ми робимо ось цю анімацію. Звісно, ви можете самостійно знов спробувати ось ці налаштування, так? Ось так можна, наприклад, зробити. І таким чином у вас вийде кінетична типографія з такою анімацією. Сподіваюсь, вам все це було зрозуміло. Якщо вам це сподобалось, я вже казала, пишіть в коментарі, і я буду знімати ще уроки по створенню кінетичної типографіки. І всім дякую за увагу!